Найпрестижнішими професіями 2020 року в Україні будуть IT-спеціалісти, інженери-будівельники, менеджери, лікарі та знавці сфери обслуговування. Із рейтингу зникли юристи та фінансисти. В Ужгороді ж юристи не зникнуть, переконані в обласному центрі зайнятості. Хоч вакансій на цю професію нема вже кілька років, щомісяця з дипломами правників приходять кількадесят людей, аби знайти щось підходяще. Найбільше вільних місць на виробничу галузь – 600. Зарплатня маленька – від 1500 гривень на місяць. Але за 5 років ситуація на ринку праці може докорінно змінитися. І місто потребуватиме нових спеціалістів.
Айтішник раз, менеджер-економіст із знанням європейських іноземних мов. Це є два. Юрист високої кваліфікації. І тут ціла палітра сфери обслуговування.
Та чекати 5 років, аби знавець IT-технологій став затребуваним, не потрібно. Сфера комп'ютерних систем розвивається вже не перший день. Лише в Ужгороді працюють щонайменше 5 компаній IT. Середня заробітна плата – 300-400 доларів США. Іван працює вже більше року в одній з таких девелопмент-фірм. Розробляє програми для смартфонів. Каже, галузь IT широкофункціональна і дуже перспективна.
Ну, вона вже давно розвивається в Ужгороді і намагається якби розростатися. Суть айтішників дуже багато поділ, тому що є розробники на мобільні платформи, є на веб, є на десктоп, є і люди, які працюють у IT-сфері, але у ролі дизайнерів або менеджерів. Девайси, так, 21 століття у нас пішло, і воно вже застало, що кожна людина без телефона прожити не може, не може без комп'ютера.
Майбутнім студентам варто добряче задуматись перед вибором професії, адже ринок праці диктує свої правила. Ужгороду не вистачає хіба що нобелівських лауреатів, адже щорічно головний виш краю випускає сотні спеціалістів різних галузей. Хоча останні 5-7 років тримають лідерство одні й ті самі факультети, з яких у топ-5 професій Ужгорода та України потрапляє одна.
На різних факультетах буває різна кількість спеціальностей, напрямів підготовки. Отже, якщо у розрізі напрямів підготовки спеціальностей, то безпосередній лідер – це медичні, лікувальна справа, фармація, стоматологія. Далі із невеликим відривом іде правознавство, англійська мова і література.
Експерти ринку праці наголошують, при виборі професії варто зважати й на специфіку Закарпаття. Розвиватися будуть сфери туризму та рекреації, а також логістика.